Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні згадаємо один із найніжніших і найпростіших сніданків нашого дитинства – повітряний омлет, як у дитячому садочку. Цей рецепт знайомий багатьом, і він справді унікальний своєю ніжною текстурою, простотою і тим теплим відчуттям, яке він дарує. Можливо, ви і пробували приготувати його вдома, але ніколи він не виходив таким пухким, ніжним, зі знайомим, але незрозумілим смаком. А насправді, чим менше приділяти йому часу, тим краще він виходить. У дитячих садочках готували, готують за спеціальним стандартом. Без олії, без смаження, тільки яйця, молоко і випікання у духовці. Тож для приготування беремо 10 свіжих яєць, вибиваємо у чисту суху миску. Дуже важливо, щоб вони були кімнатної температури. Холодні яйця погано збиваються, не дають потрібної структури, і омлет просто не підніметься так, як треба. Тому дістаньте їх із холодильника хоча б за 10 хвилин до початку приготування. Також яйця промиваємо, щоб усі були чисті, і ви не боялися, що з них щось впаде. Кожен, хто хоч раз куштував той самий пишний омлет, пам'ятає його приємний вершковий смак, м'яку текстуру та ніжний аромат. Тепер до яєць вливаємо молоко 500 мл. Головний секрет повітряного омлету – це дотримання пропорції. Золоте правило пишного омлету – це на одне велике яйце 50 мл молока. Будь-яке відхилення від цієї норми перетворить пишний омлет на яєчний корж. Додаємо дрібку солі для балансу смаку. І тут увага! Ще один важливий момент після пропорцій – це збивання. Збиваємо, а точніше перемішуємо масу виделкою або вінчиком, ні в якому разі не міксером, просто виделкою, спокійно, без різких рухів. Ми не робимо білковий крем, а просто перемішуємо яйця з молоком до однорідного стану. Збиваємо буквально 1-2 хвилини. Не повинно бути великих пухирців повітря, саме вони потім спричиняють розшарування омлету. Важливо не перебити суміш, так омлет збереже свою ніжну текстуру. А якщо перебити яйця міксером, то в масу потрапить забагато повітря, яке під час запікання вийде і омлет впаде. Нам це не потрібно.
Далі беремо посуд, в якому будемо запікати, і змащуємо форму вершковим маслом. Це не дасть омлету прилипнути та додасть йому приємного вершкового запаху. Щодо посуду, тут теж є маленька хитрість. Щоб омлет вийшов пишним, беріть високу, але з меншим діаметром. Яйцям буде нікуди розтікатися, суміш почне підніматися вгору. Тоді омлет вийде високим. Тобто, чим вища форма, тим кращий результат. Звичайно, все має бути в міру. Також перед тим, як вливати яєчну масу в посуд, постарайтеся, щоб вона теж була кімнатної температури. Якщо поверхня буде холодною, страва впаде. Далі легенько вливаємо суміш у форму. Чому цей рецепт такий особливий? Тому що без борошна та розпушувачів, запечений, а не смажений – це корисний сніданок без жиру. Ніжний і повітряний. Готується швидко, 5 хвилин підготовки та 30 хвилин у духовці. Тож духовку розігріваємо до 180 градусів. Це важливо. Коли ми поставимо омлет уже в гарячу духовку, він почне рівномірно випікатися та підніматися одразу. Випікаємо 30-35 хвилин. В процесі запікання не відкривайте духовку. Омлет наш готовий, дуже гарно піднявся і покрився ніжною золотистою скоринкою. Завдяки скляній формі добре видно, який омлет вийшов повітряним. Зовсім нічого складного у випіканні такого омлету немає. Просто потрібно дотримуватися кількох важливих правил. І ось увесь секрет. Отримаєте пишний, легкий, повітряний омлет. Кожен із нас має спогади про дитинство. І знаєте, що цікаво? Чому цей смак незабутній? Бо він був частиною щасливих моментів нашого дитинства. В садочку були безтурботні часи, були справжні друзі, іграшки, пісочниця, ляльки й машинки, веселі прогулянки на свіжому повітрі та казки перед сном. І ще смак ось таких страв з особливими смаками. Нехай не завжди нам подобалася молочна каша чи борщ, але є страви, які залишилися в серці назавжди, і пишний ніжний омлет, запечений у духовці, один з них. Тому зараз ми з теплотою згадуємо дитинство, і нам хочеться відтворювати ці смаки, бо це смак затишку, безпеки, радості, це частина щасливих моментів нашого дитинства. Якщо ви скучили за таким смаком, обов'язково приготуйте саме за цим рецептом, і ви просто не повірите, що це той самий смак.
Омлет такий ніжний та легкий, що не знаєш, з якої сторони до нього підійти, при цьому тримає форму. Навіть можу сказати, що це не омлет, це смачне чудо. Всередині діркуватий і повітряний, і водночас гладкий, як збита сметана із желатином. Приємно його нарізати. А подавати можна із сіллю та сметаною, із цукром, з варенням, з медом, так він нагадуватиме ніжний десерт. Все від ваших уподобань та бажань. У дитячих садках омлет зазвичай доповнювали підсмаженими грінками або тостами, свіжими овочами, шматочком вершкового масла, компотом, у декого із салатом із бурячка. Дуже цікаве і смачне поєднання. Напишіть у коментарях і свої історії смакування такої запіканки. Поділіться своїми спогадами. Тож обов'язково приготуйте таку запіканку, адже іноді так хочеться повернутися в дитинство, відкусити шматочок, заплющити очі, згадуючи, як маленькими ніжками бігали по килиму у групі. І це нормально, бо саме такі маленькі спогади роблять нас щасливішими. А ще бабуся розповідала про точне співвідношення яєць та молока щодо омлету, як шкаралупою від яйця молоко відміряли ще за давніх часів, коли вагами не користувалися. Розбивали яйця і потім в половину шкаралупи молоко наливали, на кожне яйце по дві відповідно. Всіляко проявляли кмітливість. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.